Почнемо з розбіру домашнього завдання. Чи були запитання по домашній роботі?
У мене тільки одно, можна да, сказати?
Так, так.
У мене було тільки одне запитання, чому так багато?
Ага. Так, ну таке життя.
І Других вопросов у меня вообще не было.
Таке життя.
В мене теж запитання.
Яке?
Чому в 407 завданні в мене вийшло 0?
Так, а ну-ка зараз я скажу, може, там таке і вийшло.
В мене 417 на 0.
Сьомому. 407-му. Давайте подивимось. Ні, там не 0, щось в тебе не так. Там повинно було вийти 87 тисяч 407, другий приклад.
В якому завданні? А в мене ні, в мене не 0.
Відповідь
В мене інше.
8, так, Юлечка, Юля, зачекай. Говорить той, хто задає питання, і вчитель. 87 тисяч 204 відповідь. Якщо в тебе 0, то треба пошукати помилку. Напиши олівцем вірну відповідь і потім пошукай помилку. А інші задачі не визвали питань?
Ні.
Ні.
Так, добре, тому давайте будемо відразу працювати над новим матеріалом, там багато матеріалу. І так, запишіть сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 4 листопада.
Листопада.
Так, діти, не допомагаємо мені. Я впораюсь сама, мені здається. Класна робота. Бо зараз будуть чорні дири. Класна робота. Тема уроку сполучна та розподільна, розподільна, розподільна.
Вот всегда эта ручка.
Так, Юля, властивості множення. І так, я нагадаю, що таке сполучна властивість множення. Вона каже про такий факт. Якщо в мене є добуток трьох множників, ну, наприклад, там А, Б і С, то я можу робити будь-які сполуки. Наприклад, можу перемножити А і Б, а потім помножити на С. Можу зробити сполуку А і С, а потім помножити на Б. А можу зробити сполуку Б і С, а потім помножити на А. Тобто я можу переставляти множники таким чином, як мені буде зручніше. Коли ми будемо користуватися цією властивістю, тобто сполучною властивістю множення, Треба буде, щоб обчислити зручно, шукати такі сполуки, щоб там було кругле число. Ось я нагадаю, найчастіше будуть зустрічатися такі сполуки 2 на 5, ну, зрозуміло, це буде 10, так? Згадайте, будь ласка, 4 на 25 скільки буде давати? 4 на 25, Іванов Гліб мені скаже, це буде
100.
100, так. Іванов Гліб не вимикає, а 5 на 20, скільки це буде?
10.
Ну, теж на 20, на 20 теж 100, а на 2 ми вже писали. А, наприклад, хто пам'ятає 8 на 125, скільки це буде?
8 на 125?
Так, це буде 1000, вірно, це буде 1000.
2000.
Ось такі зручні сполуки будемо шукати. Може, там ще якісь будуть. Це сполучна властивість. Напишіть, будь ласка, тире, сполучна властивість.
А якщо немає місця?
Рамочку, ну, ви можете нижче написати властивість. Так, тепер давайте згадаємо, що таке розподільна властивість. Розподільна властивість каже, як перемножити число на суму чисел чи різницю чисел. Давайте візьмемо спочатку суму. Щоб перемножити число на суму чисел, треба це число помножити спочатку на перший доданок, поставити той знак, який тут стоїть, в даному випадку плюс, і це число помножити на другий доданок. Якщо тут в дужках стоїть знак мінус, то і тут теж буде знак мінус. Таку властивість ми називаємо розподільною властивістю множення відносно або додавання, або віднімання.
Зачекай.
Зачекаю.
А як так? У нас виходить дивно.
А чому дивно? Ви таку не вивчали в початковій школі?
Може, вивчали, але я забув.
Не забув, да? Давайте згадаємо. Тобто, якщо число ми множимо на суму, то це число можна помножити на перший множник, поставити той знак, який стоїть в дужках, і це число помножити на другий множник.
Напевно.
Це називається розподільна властивість множення. Але цією властивістю ми будемо користуватись не тільки зліва направо, але часто і навпаки, справа наліво. І так, запишіть, будь ласка, назву. Розподільна властивість множення.
Якщо ви цю формулу забули, то обов'язково вивчіть її. А ось давайте запишемо цю формулу з права наліво ще раз, і коли ми будемо користуватися цією формулою справа наліво. Подивіться, діти, якщо я буду бачити, що в мене є сума двох добутків, в яких є однаковий множник, бачите, множник А, то цей однаковий множник я можу винести за дужки, а в дужках буде залишатися те, що без цього множника, тобто b плюс-мінус c. Я цю формулу просто написала в обернену сторону, але ось таким чином ми робимо таку операцію, яку ми називаємо винесення множника за дужки. Винесення множника за дужки. Так, добре, давайте тепер зробимо наступне. Будемо розв'язувати з підручника деякі номери. І так, скажіть, будь ласка, чи встигли ви все це записати?
Я так.
Так.
Так. Ні. Ні.
А треба у прямокутник обводити?
Так, да, давайте ще одну рамочку зробимо. Ой, щось вона в мене якась темна вийшла. Ну, нехай буде так. Так, давайте швиденько, бо мені хотілося б, щоб ми як можна більше встигли. Так, хтось мені допоміг. Така чорна рамка. Так, ну добре, можна вже, діти, продовжити? Я стираю. Встигли?
Так.
Так.
Так, тепер. І так, в підручнику розв'яжемо наступні номери. Хто хоче відповідати, я бачу: Іванов, Прийменко, Лисенко, завжди одні, Нікіта Леонов, Юля Цвік, Желєв Платон. А давайте хтось з тих, хто не так, скромно мовчить. Скромно мовчить. От, наприклад, Ярослав Бучацький спробує розв'язати ось такий номер. Так, вибачте. Номер 427.
Ну, я вже три дні.
І так, а хто це хотів зараз чорну диру отримати? Платон? Зараз зробимо.
Юля, це Юля Цвік.
Я вже Це
Юля, так? Юля, все, Юля сьогодні отримує чорну диру.
Бо,
Ну, я 3 дня уже не отвечаю.
Юля, я не зрозуміла, є діти, які взагалі не відповідали. Ось давайте послухаємо їх теж. І так, ми слухаємо Ярослава. Вмикай звук, Ярослав. Подивись, будь ласка, у тебе в цьому номері потрібно, щоб ти обчислив зручним способом. Тобто не в лоб, ось так підряд просто перемножити все, а якось зручно. Який ти зручний спосіб тут бачиш?
Ну, спочатку треба 2 помножити на 5, а потім вже помножити на 320.
Так. Ось давайте так запишемо в дужках 2 помножити на 5, а потім помножити на 328. Ярослав мені скаже, скільки це буде? 2 на 5.
2 на 5 – це 10, і помножити на 328 – це 3280.
Так, добре, молодець, 3280. Беремо другий приклад, 125.
У мене питання.
Так, яке?
А чому тут ми множимо 10, помножимо на 325?
Слухаю.
Ну, записали. Якщо можна просто нолик добавити.
Ну, ми просто показали, що тут 10. Можна відразу таку відповідь записати. Відповідає виключно Ярослав цей номер, так що не треба піднімати руки. І так, Ярослав, як ти думаєш, що тут можна зробити? Як тут можна зручно обчислити?
Треба 125 помножити на 8 і потім помножити на 43.
А чому так буде зручно? 125 помножити на 8, скільки це буде?
Це буде 1000.
1000. А 1000 помножити на 43, це буде
Це буде 43 тисячі.
43 тисячі. Так, добре. Третій приклад беремо. 25 помножити на 200.
Зачекайте.
Добре. На 243 помножити на 4. Так.
А можна я вас потім запитаю дещо після цього номера?
Після цього номера можна. Так, будь ласка. А Ярослав, так, що тут будемо перемножати в першу чергу?
20, треба 25 помножити на 4 і потім помножити на 243.
І так, 25 помножити на 4 і на 200.
25 4 це буде 100.
Так.
І помножити на 243 це буде
До числа 243 додаємо 2 нулі. Давайте запишемо, а потім прочитаємо, скільки ми отримаємо.
2 нулі. Це 24 тисячі 300.
Так, вірно. Продовжуємо далі. Четвертий приклад. 4 помножити на 36 і помножити на 5.
Треба спочатку 4 помножити на 5, а потім
Так, це буде кругле число, так. І потім помножити на 36. Так, 4 на 5, що це буде?
це 20 буде.
Це буде 20.
І множимо на 36. 2 на 36. Це скільки буде?
Це 60 і 2 на 6.
Ні, подожди, а чому 60? 2 на 36. Не на 30, а на 36.
А 2 на 36 це 72.
Це 72. Додаємо ще 0, так?
І даємо ще нулік, і це буде 720.
Так, п'ятий приклад. 50 помножити на 236 і помножити на 2. Скільки тут буде?
Треба спочатку 50 помножити на 2, а потім помножити на 236.
Так, 50 помножити на 2. Так, хто не встигає, той не треба кричати, я ж не стираю.
Це 100 буде.
Ну. Так, скільки це буде?
50 на 2 це 100, і додаємо 2 нулика, це буде 23 600.
Так, і я згодна. 23 600. І шостий приклад. 250 помножити на 3 і помножити на 4.
Треба спочатку 250 помножити на 4, а потім на 3. 250 помножити на 4 це буде 1000, і помножити на 3 це буде 3000.
Так, скажи, будь ласка, якою властивістю множення ми зараз тут користувалися? Це була сполучна властивість, так, запам'ятайте. І так, Бучацький Ярослав, в тебе є зірочка. Використовуєш?
Так.
11. Молодець. Так, добре, давайте рухатись далі. Давайте ще запитаємо.
Можна запитання?
Так, запитання давайте.
А про зірочки, а то я не знаю, скільки в мене.
Ну, давайте так, особисті повідомлення. Добре, я зараз не буду рахувати, у нас мало часу.
Добре.
Я потім подивлюсь. Це Леонов Нікіта, так?
Так.
У тебе невикористаних три зірочки. Три.
А, так можна відповідати, я думав, одна.
Ні, три, там дві, і ще одна була до цього. Так, а ну-ка давайте запитаємо Богдана Степаненка, наприклад. Я буду трошки йому допомагати. Подивіться, в номері 429 вас просять спростити вираз. Тут ми теж будемо користуватися сполучною властивістю множення. Тобто, якщо у вас є добуток, в якому є і числа, і букви, то що ви можете перемножити? Числа з числами, з буквами ви не можете перемножити. По суті, ви робите теж яку сполуку? 13 помножаєте на 2, а потім множите на А. Але це можна так детально не писати, можна відразу робити множення чисел. Богдан, вмикай звук і скажи, що в тебе вийде, що це буде.
Спочатку треба 13 помножити на 2, так?
Так, скільки це буде?
Буде 26.
26 і дописуємо ще А. Так?
А.
Так, другий приклад беремо. 9 іксів помножити на 8. Що тут можна перемножити?
Ми можемо 9 помножити на 8.
Скільки це буде? Давай відразу запишемо.
72.
І не забудьте дописати ще літеру Х.
Х.
Можна знак множити не ставити. Якщо між числом і літерою не стоїть ніякого знака, математики вважають, що там стоїть знак множення. Так, третій приклад. 23 помножити на 4b. Так, що тут можна зробити? 23 помножити на 4.
Треба
Спробуй це зробити теж усно.
4 на 2 на 20 буде 80.
Так.
І ще 4 помножити на 3 дорівнює 12, буде 92.
Так, це буде 92b. Так. Четвертий приклад.
Четвертий приклад.
28.
Подождите.
Добре.
2 помножити на х і помножити на 5.
На y, на y помножити на 5.
Так, на y.
Тут ти можеш які числа перемножити?
28 помножити на 5.
Так, і скільки це буде?
20 на 5 буде 100.
Угу.
І 5 на 8 буде 40. І 100 плюс 40 буде 140.
І не забуваємо дописувати y.
Y.
Так, Богдан, зачекай, я трошки тут звільню місце. Так, наступний п'ятий приклад, він містить вже дві літери, але нас це не повинно пугати.
Так.
Просто ми чекаємо, чекаємо.
Зачекайте.
Я ще трошки місце тут звільню. Так, Богдан, будь ласка, наступний у нас який? Четвертий ми розібрали.
Так, четвертий.
П'ятий, 6а, п'ятий, 6а помножити на 8b. Так, що тут ми можемо зробити?
Так. Ми можемо 6 помножити на 8.
Так, що ми отримаємо?
6 на 8 – 48, так?
Угу. І дописуємо
І дописуємо А.
і Б. У нас дві літери, дописуємо і А, і Б.
48А.
Так, беремо шостий.
А тут вдруг, а тут
Так, яке запитання?
А потім не буде так, що там 48 А і Б?
Ні, ну ось 48 АБ.
Це теж зрозуміло, що помножити на А і на Б.
А четверте.
А ви не можете перемножити число з літерою, не можете. Якщо вам треба там при якихось значеннях А і Б, тоді ви будете підставляти. А тут же, да, четверте
Ольга Вячеславовна, а четверте, чому там 140 і рядом У?
Y. От подивись, у нас були які множники? Числові 28 і 5. Ось 28 ми помножили на 5, це буде 140, бо 20 на 5 – це 100, а 8 на 5 – 40. 100 плюс 40 отримали 140. І літеру Y ми просто переписали, бо ми не можемо літеру помножити на число. Буквені множники ми просто переписуємо. Так, давайте візьмемо шостий номер. 11 іксів помножити на 14 ігреків. Що ми тут отримаємо? Що ми можемо тут перемножити?
Ми можемо 11 і 14.
11 і 14 вам показували в початковій школі як лайфхак, як перемножити число на 11 двоцифрове. Показували? Якщо
Ну,
Так, показували.
Ну, відповідає зараз Богдан. От він знає такий лайфхак?
вроде нам рассказывали, но я не помню.
Ну, не пам'ятаєш, так? Треба от ці цифри у числа 14 роздвинути, а всередину записати їх суму. 1 плюс 4 буде 5. Такі можете спробувати.
А,
Так, і буквену частину.
А я про інший лайфхак пам'ятаю.
А як ви знаєте, який там? Може, я не знаю.
Ні, ну це не лайфхак, я просто думав, що на 10, а потім додати 14.
Ну так, ну так ось зручніше. Роздвигаєте цифри і всерединку вписуєте суму.
Я забула.
Так, добре, сьомий беремо. І так, Богдан продовжує 27m помножити на 3n. Що ми тут можемо перемножити?
о, ми можемо переможити 27 помножити на 3.
Перемножити, так.
20 на 3 буде 60, і 7 помножити на 3 буде 21. Буде
Да, 81, так?
1. А, 81.
І буквену частину МН так і переписали. Восьмий переписуємо.
Мгм.
Давайте швиденько, щоб ми встигли хоча б ще один. 4а помножити на 8, помножити на b, помножити на 3 і ще на c. І так, тут дивіться, в нас багато множників. Ми можемо перемножити числові, тобто 4, 8 і 3, а потім дописати буквену частину А, Б і С. 4 на 8.
А у мене запитання є.
Так.
Якщо можна поставити цифру. А, ну да, так ж не можна. Ну ось 4А, 8Б, 3С. Так теж можна зовсім без
Можна, можна, да, але все одно ви повинні перемножити числа. 4, 8 і 3. Перемножаємо. Що отримаємо?
Ми отримуємо 32 і помножити на 3 – 96.
А буквену частину А, Б і С ви так і переписуєте.
Да.
Так, швиденько ще робимо дев'ятий. Так, тут теж перемножаємо числа.
А що це за літера остання?
Z, Z, Z. Так, ну що скажеш?
О, сейчас. А, все, вижу. 12 помножити на 3, так? 12 помножити на 3 буде 30 і...
Не 30, а скільки? 36, так?
А, так.
36. А 36 на 5, ну можеш усно, а можеш письмово, як тобі зручно.
Так, 36.
Да, 180.
180.
А буквену частину X, Y, Z переписуємо. Так, добре, Ярослав, ой, в тебе багато зірочок. Дві використовуєш, 12 ставити чи одну?
Так.
Так, 12.
Так, дві.
В тебе ще 4 залишилося. Так, добре, давайте, наприклад, Машу Біріну, в неї теж зірочки закопилися.
Добре.
А Машунь, подивись, ми зараз будемо розв'язувати номер, в якому ми будемо використовувати сполучну властивість множення, номер 431, в обернену сторону.
3 хвилини.
Подивись, я трошки підкажу перший. У вас є такий приклад. 318 помножити на 78 плюс 318 помножити на 22. Якщо вам сказано обчислити зручно, то шукайте якісь закономірності. Ось що тут можна побачити? Можете теж обвести олівцем, наприклад. Можна побачити, що в цих двох добутках є однаковий множник. Ось цей однаковий множник ви можете винести за дужки. Так, Машуня, вмикай звук. Ось дивіться, як ми це будемо робити. Побачили цей однаковий множник? Винесли його за дужки, поставили множення, а в дужках ви будете писати те, що залишилось.
Так.
Маша, що ти бачиш не обведене в кружочок? Що ти бачиш?
78 і 22.
Плюс 22, да? Бачиш знак плюс і 22.
Угу.
Тепер додай 78 до 22. Що ми отримаємо?
Ми отримаємо 100.
Так, а на 100 дуже просто помножити. Що ми робимо?
Угу.
І, ну, 318 помножити на 100 дорівнює 31 800.
Так, добре. Ну тут я трошки підказала. Тепер Маша шукай в другому прикладі закономірність самостійно. 856 помножити на 92 мінус 853 теж помножити на 92. Так, що тут у нас?
Ну, тут я бачу, що
92 однаковий множник. Якщо хочете, теж обводьте в кружочок, але не ручкою, а олівцем.
Мгм.
Так, тобто ми можемо винести за дужки спільний множник 92. Що залишиться в дужках, Машуня?
Так. 856 і ну, мінус 853.
Мінус 853. Так, скільки це буде?
53 буде 3.
3. 92 як помножити на 3? 90 на 3 це буде
Це буде 2, 270.
І 2 на 3 це
І 2 на 3 буде 6. 270 плюс 6 буде 276.
І давайте ще ми не встигнемо третій, четвертий зробимо. Дивіться, 65 помножити на 246, відняти 65 помножене на 229 і відняти 69 помножене на 17. Так, чи є тут якісь спільні множники? Ой, 65, вибачте, не 69, а 65, бо немає тоді. А в нас він повинен бути. 65.
Ну тут ну, перший множник це 60, ну, везде це 65.
Так, бачите, 65, можна його винести за дужки.
Угу.
Так, пишемо 65. Ось як зрозуміти, що залишається в дужках? Не обертайте уваги на те, що у вас обведено в кружечок. Що ви бачите? 246
246, 229
мінус 229. Знаки дій теж пишіть і мінус.
І мінус 17.
Так, скільки це буде? 246 відняти 229.
Ну, 40 відняти 20 буде 20 і 16.
Давай так, 46 мінус 29. Це те ж саме, що 46 відняти 30 і додати 1.
17.
17 буде, так?
Угу.
Але 17 мінус 17 дасть нам 0, так?
Буде 0. Угу.
Ми отримаємо 65 помножити на 0. Скільки це буде?
Буде 0.
Буде 0. Так, Машуня, давай ми тебе теж дві зірочки заберемо. І так, це в нас Біріна Маша.
Це буде 12. В тебе ще залишилося.
А можете трішечки пояснити? Я не зовсім зрозумів.
Дивіться, ми тут використовуємо сполучну властивість множення. Якщо в нас є сума чи різниця двох добутків, в яких є однаковий множник, ось ви помітили, що множник однаковий. Ви його виносите за дужки, пишете цей множник, а в дужках залишається те, що без цього множника, з тим же самим знаком.
Це я так зрозумів.
І далі ви це додаєте чи віднімаєте, в залежності від того, який тут знак.
Зрозуміло.
І так, спробуйте вдома ще потренуватися на виконанні таких завдань. І так, що ви берете на дім? Зі старого підручника номери 400, 428, 430, 432 і завдання з зірочкою одне буде, зараз скажу яке. Так, де воно ділося? Зараз, зараз, зачекайте. Так, 522 перше. 522 перше. І так, це ваше домашнє завдання на понеділок. Бажаю вам гарних вихідних. До побачення. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Хорошого
До побачення.
Ня.
Побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення. Так, все. Можна очистити? Встигаєте ви?
Так.
Так, все.